Притулюємося грудьми, локті вперед. Вдох, не дихайте. Дихайте.
Від злоякісних новоутворень, здебільшого у легенях та простаті, а у жінок в молочних залозах, до понад сотні хвороб, здатних вражати буквально будь-яку частину тіла. Те, що називають раком і що боїться почути кожен, насправді не вирок, кажуть ті, хто допомагає іншим його побороти. Два роки повномасштабної війни і постійних стресів дають про себе знати. Щодня у стінах діагностичного відділення Центру сучасної онкології в Чернігові біля сімдесяти пацієнтів і пацієнток з усієї області, у поліклінічному – до півтисячі. За окремими напрямками кількість звернень зросла в рази і побільшало як випадків пізньої діагностики, так і первинних початкових стадій.
Рак – це не вирок, рак виліковний, потрібно лише звертатися і не боятися. Але я все ж таки наголошую, кращого, ніж лікувати на першій стадії, в онкологічному суспільстві не придумано.
Світовий досвід підтверджує, рання діагностика рятує життя. Рак молочної залози на першій стадії виліковний у дев'яноста п'яти – ста відсотків випадків, а скринінги нерідко дозволяють виявити і так звані передракові стани. Тому профілактичні огляди хоча б раз на рік у сімейних лікарів, які можуть оцінити ризики і за потреби спрямувати до вузьких спеціалістів чи на обстеження, обов'язкові для кожного.
Кількість мамографій, які ми провели, вона майже в два рази більше в порівнянні з попередніми роками. Але є і негативна динаміка від того, що кількість первинних раків, малих раків, які виявлені на мамографії, збільшилась приблизно на тридцять відсотків. Скоріш за все, що це пов'язано з психоемоційним перевантаженням наших людей, з складною ситуацією в країні.
Працює заклад за програмою медичних гарантій. І сьогодні проконсультувати і провести всебічне обстеження пацієнта чи пацієнтки тут можуть впродовж одного-двох днів, повністю безоплатно. Попри війну, Центр онкології розширив свої можливості в діагностиці. А це два нові рентгенапарати та шістдесятичотирьохзрізовий комп'ютерний томограф, що дають більшу деталізацію зображень та реконструкції, а сам процес роблять швидшим і комфортнішим, а також сучасний цифровий мамограф із двома надважливими функціями.
Функцію томосинтезу ми використовуємо в тих випадках, коли лікар-рентгенолог на звичайній мамограмі знаходить додаткові утворення, чітко їх не може диференціювати, то це такий уточнюючий метод, який нам дуже часто допомагає диференціювати ці утворення. Все ж таки, якщо ми і це не допомогло, наступним етапом у нас є стереотаксична біопсія. За допомогою апарату ми вибираємо певні координати даного утворення, З лікарем-мамологом проводимо пункцію цього утворення і отримуємо результат. Тобто це дуже гарне обладнання, тому ми можемо виконувати всі послуги на високому рівні.
Щороку до ста шістдесяти тисяч українців вперше дізнаються про виявлену у них онкологію. У Всесвітній день боротьби проти раку четвертого лютого лікарі поліклініки, які першими приймають людей, кажуть, головне – не дозволити хворобі прогресувати, сидячи вдома. Якісна медична допомога доступна кожному.
У нас йде зараз тенденція до персоніфікованого лікування пацієнтів. Тобто не можна історію захворювання кожної людини брати під один шквал. Враховуючи соматичний стан пацієнта, враховуючи його діагноз, в поліклініці лікарі вироблюють для нього тактику лікування. Чи це операція, чи це хіміотерапія, чи це поєднані якісь методи лікування.
В будь-якому разі, коли ми проводимо мультидисциплінарний консиліум, ми пропонуємо пацієнту різні варіанти лікування. Він сам також приймає безпосередню участь у обранні тактики. Кожен метод, він є високотехнологічним, і Національна служба здоров'я України оплачує нашому закладу безпосередньо за проведену роботу, за надані послуги. Тому пацієнти у нас можуть, можуть отримати весь спектр цієї медичної допомоги безкоштовно.
За словами медичного директора закладу, як єдиний профільний центр в області, нині вони працюють над тим, аби мати власний апарат М Р Т та ще один лінійний прискорювач, що поліпшить якість променевого лікування і, власне, пропускну спроможність відділення.
Це не тільки ваші проблеми. Кожний лікар, кожний медичний працівник, він з вами проходить той шлях і переживає разом з вами. Тут вас зрозуміють і тут вас, вам емоційно допоможуть.